Вітаю, мої любі дітки та шановні батьки! 21 січня у всьому світі відзначається одне з найбільш незвичайних свят – Міжнародний день обіймів. З обіймів починається життя людини, адже перше, що робить мати після появи своєї дитини на світ, обіймає її і прикладає до грудей. Обійми супроводжують нас протягом усього життєвого шляху. Обіймаються закохані, подружжя, друзі, родичі. Обіймаються, вітаючи один одного, висловлюючи свої почуття. Обійми – символ близькості і любові. Обійняти по-дружньому в цей день можна навіть незнайому людину. День обіймів – важливе свято. Воно зміцнює взаємовідносини людей. Відзначати його можна в тихому домашньому колі, на гучній вечірці, просто гуляючи по місту або перебувати в садочку. Головне – обійняти якомога більше людей. Обіймашки люблять всі – і діти, і дорослі, і навіть тварини. Це не тільки дуже добре, але дуже корисне для здоров'я свято. Адже, як встановили лікарі, обійми, причому не тільки з людиною, але також з тваринами або просто з іграшкою, нормалізують артеріальний тиск, покращують самопочуття завдяки виробленню окситоцину, попереджають серцеві захворювання, допомагають у боротьбі з фобіями, впливають на інтелект. Щоб дитина виросла розумною, обіймати її потрібно не менше 7 разів на день. Навіть дорослій людині необхідно мінімум 4 обійми на день. Причому, чим вона старша, тим більше обіймашок їй треба для нормалізації душевного і фізичного самопочуття. Ми обіймаємо друзів і рідних при зустрічі, після розлуки, обіймаємо один одного, щоб виразити свою радість і вдячність. Вам варто лише щедро нагородити своїм теплом усіх, кого вважаєте за потрібне. Вітаючи зі святом, подаруйте своїм близьким і коханим людям обійми на знак теплого ставлення до них, нагадавши тим самим про свої щирі теплі почуття. Тож я вітаю всіх з Днем обіймів! Випромінюйте радість, даруйте позитив і посмішки, обіймайтеся частіше і заряджайте всіх хорошим настроєм. Обійми зближують, розфарбовують сірі будні і вносять в життя радісні миті.
Обіймаючи батьків, ми стаємо спокійними, обіймаючи коханих, ми стаємо щасливими, обіймаючи дітей, ми стаємо добрими, обіймаючи друзів, ми стаємо щирими, обіймаючи знайомих, ми стаємо відкритими, обіймаючи життя, ми стаємо мудрими.